Ледь сюди дійшла. О.
Боже.
Пс, можете сюди підійти?
Як задовбали ці анорексички.
Дорогі підписники, сьогодні тридцять сьомий день, як я на авторській дієті Бетадент. Так, і я прийшла за наступною своєю порцією на наступний місяць.
О, господи, блін.
Дайте мені десять зубних паст дитячих зі смаком фруктів.
Слухай, ну може тобі зі смаком борща якогось, пампушок, плову, голубців, вареників.
Я тридцять сім днів на цій дієті. Я тридцять сім кілограм. Мені залишилось ще сім.
Все тепер понятно. А я то думаю, як розкрутився цей Med-Magazin. Не був, не був, тут на тобі. Це ж такі, як ви, оце приходять. Ще й блоги создають, секти. Що ви там п'єте? Кетанол. Ви п'єте вообще? Ви вообще їсте? Як ви вообще живете? Знаєш, тут на углу є Галя Балувана, ти б там якось, ну, якийсь хоча б, якщо вже сил нема приготовить, ти, може, б пішла б купила, що то зварила собі. Бо, чесне слово, так десь за углом хтось вкраде, ще й не буде на що на органи здати, бо їх там уже нема. Може, все висохло. Кетанолщики, блін.